Сьогодні на уроці будемо вивчати укладання волосся методом брашинг. Укладання на браш виконується на свіжо вимите волосся. Перш за все ми підсушимо прикореневу зону десь на 80%. Потім наносимо незмиваючі засоби на довжину волосся і просушуємо попрядно. У якості термозахисту я використовую двофазний спрей-кондиціонер, щоб не утяжувати ваше волосся, а також олійку для кінчиків, щоб зберегти природню вологу вашому волоссю. Тепер ми розділяємо волосся на зони для того, щоб попрядно зробити укладку. В першу чергу ми повинні обирати прядки не ширше, ніж сопло на фені, для того, щоб добре просушити його. Браш ми підставляємо під корінь і сушимо напрямком вниз. Важливо, щоб фен не сушив у щітку, а був паралельно їй. Важливо періодично підкручувати браш для того, щоб підбирати маленькі волоски, які ми видуваємо феном. Сушимо поетапно. Спочатку прикореневу зону таким способом, а потім вже довжину, для того, щоб волога рівномірно виходила з волосся. Якщо потрібно зробити об'єм, то сушимо пасмо в протилежну сторону, а якщо ні, то сушимо вниз, як сушили попередньо. Дуже важливий момент сушити волосся зверху вниз, для того, щоб закрити кутикулу. Якщо ми будемо сушити в протилежну сторону, ми будемо пошкоджувати волосся. При необхідності та по бажанню клієнта укладку фіксуємо лаком, а для збільшення виражених ліній наносимо гель, віск чи пудру. Це наш був другий урок. До наступних зустрічей!